На збірному пункті евакуації за числом шість відбулося тренування на тему «Організація роботи збірного пункту евакуації щодо дій у разі виникнення аварій на Хмельницькій атомній електростанції». За умовним сценарієм провели евакуацію, відпрацювали організацію дій, взаємодію комісії з питань евакуації з групою транспортного забезпечення у разі надходження сигналу «Радіаційна аварія». Група зв'язку та оповіщення інформувала населення про умовну надзвичайну ситуацію через групу у додатку Viber про необхідність евакуюватись та приймати йодид калію. Група реєстрації та обліку організувала роботу в тісній взаємодії з іншими групами, відповідала за реєстрацію, уточнювала чисельність та вела облік прибуваючого населення. Група на чолі з комендантом відповідала за підтримання внутрішнього порядку, справність обладнання на збірному пункті, підготувала таблички для позначення робочих місць, знаки вхід та вихід, знаки напрямку руху людей, технічне оснащення, ліхтарі, автономні джерела електропостачання. Підтримувала зв'язок зі спеціалізованими службами. Група розміщення населення є важливою складовою системи цивільного захисту. Під час умовної евакуації члени групи забезпечили чітку організацію потоку людей. Вони зустрічали евакуйованих, допомагали переносити валізи, роздавали речі першої необхідності. Члени групи повідомляли органи влади про нестачу ресурсів та потребу в допомозі. Група охорони громадського порядку здійснювала охорону та підтримання громадського порядку серед евакуйованого населення під час перебування на збірно-евакуаційному пункті та на його території.
Метою роботи медичного пункту є своєчасне надання медичної допомоги, виявлення інфекційних хворих, їх ізоляція та госпіталізація. Медична сестра проводила заняття і тренування з особовим складом медичного пункту щодо удосконалення знань та навичок надання першої медичної допомоги в надзвичайній ситуації. Кімната матері та дитини здійснювала прийом, розміщення, надання необхідною допомогою, забезпечення матів та дітей необхідними засобами для тимчасового перебування на збірному пункті евакуації. Робота групи торгівлі та харчування особливо важлива під час надзвичайної ситуації, адже від безперебійного забезпечення людей їжею залежить їхнє здоров'я та стабільність. Група торгівлі та харчування забезпечила населення продуктами харчування та готовими стравами. Завдяки роботі цієї групи підтримувалась продовольча безпека. Метою групи транспортного забезпечення було відправлення еваконаселення в безпечні місця.
Збірний пункт евакуації номер шість під час навчальних тренувань був розгорнутий вчасно. Учасники дотримались чіткого алгоритму дій у разі аварії на ХАЕС. Вдало було відпрацьовано збір населення, проведено інструктаж щодо дій під час евакуації населення. Всі групи були розміщені в приміщенні навчального закладу, де знаходиться ЗЕП. Навчальні тренування дали змогу вдосконалити вміння швидко ухвалювати правильні рішення та розпоряджатись під час евакуації, а евакуйованому населенню чітко їх виконувати. Група розміщення населення допомагала стабілізувати психологічний стан населення, дала змогу відчути підтримку, турботу, безпеку у надзвичайних ситуаціях.